Охтирка – місто герой. Мурал із таким написом у кольорах державного прапора кілька місяців прикрашає фасад місцевого центру культури і дозвілля. Створив стріт-арт малюнок місцевий художник Ігор Шевченко разом зі своїм товаришем навесні минулого року. Ідея створення муралу виникла після присвячення Охтирці звання «Місто Герой України».
Шукали будівлю, але багато хто відмовлявся, бо боялись малювати на своїй будівлі такий малюнок. І потім от знайшли, оскільки ця будівля знаходиться у власності міста, то легко було погодити цей малюнок. Фарбою і технікою також допомагало місто, а ескіз, ну не знаю, якось автоматично прийшло в голову. Єдине, що можу сказати, то допомогли нам з шрифтом.
Цей мурал, каже Ігор, став першим, який він створив від початку повномасштабної російської агресії і дав поштовх та натхнення художнику на створення інших малюнків, які в подальшому з'явились на стінах охтирських будівель. Приміром, мурал із назвою «Спротив у твоєму ДНК» створений у серпні минулого року. Він розташований на одній із стін колишнього заводу.
Коли ми малювали мурал «Охтирка місто герой», ми використовували шрифт людини, яка придумала шрифт «Калину». Ця людина зараз служить чи працює в компанії «Спротив» в інформаційному фронті. І він потім сказав, що було б цікаво, щоб ви от намалювали ще один мурал разом з компанією «Спротив», і вони дали нам ескіз повністю фарби. І ми шукали місце, де це можна зробити. Багато хто відмовлявся, бо казали, сюди може прилетіти. Спочатку хотіли корабль намалювати, але корабль взагалі ніхто не хотів, і потім вирішили намалювати танк.
А це двір однієї з охтирських шкіл, в якій навчався Ігор Шевченко. Одну зі стін прикрашає малюнок у вигляді марки з назвою «Мрія». На вході ж у школу намальовані бойові коти. Їх художник створив місяць тому.
Коти, бо, в принципі, це і дитяча тематика, але в той же час і не безідейна, щоб діти змалку розуміли. Можливо, трішки агресивно, але в дусі цього часу. Ну, а так, в цілому, це була наша спільна ідея школою.
Загалом займатися стріт-артом Ігор Шевченко почав у 2015 році. Перший його мурал з'явився на стінах будівлі Охтирської міськради. Вона була зруйнована після авіаудару російських військ рік тому, тож мурал не зберігся. Загалом під час повномасштабного вторгнення художник намалював десятки муралів. Наразі Ігор Шевченко працює над малюнком, присвяченим загиблим українським захисникам.
Такий уособлюючий образ воїна, щоб кожен міг в ньому побачити ту людину, яку він втратив. Тобто, зрозуміло, що не можна туди помістити якусь одну конкретну людину, тому для кожної людини це буде свій образ. Такий, на жаль, більш сумний мурал, ніж веселий.
Ірина Касьяненко, Валерій Коваленко, Суспільне, Новини Сумщина.